Боже, за що? Ну, нуль боротьби, 100 вдячності. В цій серії життя ділиться на до та після. No, ми сюди не йдемо. No, ми більш так не робимо. Це аутоімунні захворювання, це онкологічні захворювання. Привіт-привіт! Я думаю, що кожен з вас неодноразово помічав, як тіло реагує на наші певні емоційні стани, на певні ситуації, які стаються в житті, на певних людей. Тому давайте сьогодні детальніше розберемось в цій темі, чому це відбувається, як це можна працювати, як можна виліковуватися від певних хвороб. І я впевнена, що кожній з вас буде це корисно і сповнене нових усвідомлень. А я хочу нагадати, що мене звати Єва, я жіночий наставник і духовний провідник. Сьогодні, до речі, вперше пробую такий ракурс, я досить близько до вас, тому сподіваюся, ви там вам окей. Вот, і знаходжу нові локації на батьківській квартирі, поки я тут і поки я шукаю собі житло. У мене дуже багато корисної, класної інформації, переданої через призму мого життя в моєму інстаграмі, тіктоці, телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь, всі лінки у нас будуть внизу. Давайте безпосередньо до теми. Давайте розділимо в цілому реакції тіла на спричинені зовнішніми факторами і внутрішніми факторами. Почнемо з зовнішнього, бо це насправді легше. Ми дуже сильно реагуємо на людей, це зрозуміло. Якщо у нас відбувається якийсь неприємний контакт, то, звісно, тіло починає про це кричати. Це може бути, наприклад, давайте просто реально такими прикладами будемо говорити, щоб вам точно все стало зрозуміло. Реакція тіла може бути до контакту. Тобто, наприклад, ви збираєтесь на зустріч з якоюсь людиною, у вас підіймається температура, у вас слабкість, тіло каже: не йди. На цій зустрічі щось станеться для тебе погане, або ти зараз йдеш проти себе, або ця людина не бажає тобі зла, ой, не бажає тобі добра. От, ви не відслідковуєте це. Потім під час самої зустрічі або під час самого спілкування, якщо це не офлайн історія, теж у вас можуть підійматися різні моменти. Після зустрічі постефект взагалі суперпотужний, тобто вона може зачіпати систему травлення, бо ви не переварюєте цю людину, ви не переварюєте те, що ви чому все-таки пішли на цей контакт. Дуже класно, ну, класно, да, в лапках реагує на це шкіра, бо шкіра – це, в принципі, найбільший орган видільний, да, у нас в організмі, і він тому дуже чутливий, одразу все показує. Тому там почервоніння, якісь там дерматити, якісь висипи. Одразу буду вам кричати про те, що з цією людиною не треба мати справу. А внутрішнє – це коли без контакту з цією людиною, будь-якою людиною, у вас просто внутрішні процеси, да, ви десь йдете проти себе. Це в більшій частині випадків це про внутрішній конфлікт.
І це може бути локальний внутрішній конфлікт, а може бути глобальний. Локальний – це коли ви сьогодні прокинулись не тоді, коли ви хотіли. Да, і тіло вам буде показувати, що, малишка, ми більш так не будемо робити. Буде слабкість, наприклад. Да? Глобальний – це, звісно, вже зачіпає якісь важливі системи органів. Ці історії не проходять так швидко. Це не можна просто якоюсь пігулкою запити. Тобто, які ці варіації? Це хроніка, це аутоімунні захворювання, це онкологічні захворювання. І будь-які такі, знаєте, складні, які, лікуються не так просто із серії там гепатит, ВІЛ, от туди. І це означає, що прям вам організм маленькими локальними симптомами багато говорив про те, що no, ми сюди не йдемо, no, ми більше так не робимо, ні, ми більше не будемо так працювати, ні, ми більше не будемо давати на це згоду, ми більше не будемо дозволяти з нами так поводитися. Це успішно ігнорувалося. І для того, щоб нарешті ви звернули увагу на те, що щось не так відбувається, і треба щось змінювати, вам дається вже супер такий глобальний симптом, який от прям, зазвичай, да, коли ми дізнаємось про якісь такі діагнози, цієї серії життя ділиться на до та після, от щось схоже. Але треба розуміти, що хвороба та й будь-яка симптоматика, навіть якщо це просто, да, симптом, не прям хвороба, вона завжди за вас. Тобто є поле бою, ми зараз намалюємо і ставимо схему, і от ви з хворобою або симптомами по один бік поля бою, а ця історія, яка спричиняє взагалі цю всю ситуацію, і з якою вам треба попрацювати, не боротися, а працювати, вона по іншу. І тільки так. Тіло завжди за вас. Ніколи не ставтесь до своїх хвороб, якихось симптомів, що Боже, за що? Зрозуміло, що для чого, але ще й в контексті, що нуль боротьби, 100 вдячності. І боротись треба не з симптомом, а з тим, що у вас, в принципі, залучило, так тіло, да, так включило. І для цього є багато літератури, багато табличок психосоматики. Ви спокійно самі можете впоратися, розібратися. Я зараз не буду перераховувати системи органів, варіанти захворювання, що це означає. Ця вся інформація є в вільному доступі, тому я впевнена, що ви у мене тут всі дорослі люди, ви самі з цим можете розібратися. Правда? Правда. Сказала, як отрезала. У мене на YouTube є відео про мою історію хвороби зі шкірою. Ми зараз ставимо підказочку десь тут. Вот. Тому послухайте, я там більш детально розповідаю, там, чому саме у мене так відбувалось, як я це вилікувала взагалі без медикаментів, взагалі без всяких кремчиків, масочок і так далі. Вот. Тому, звісно, я це все говорю в першу чергу від свого досвіду. Вот. І ще, знаєте, таку додаткову штучку, я просто про неї забула згадати якось на початку. Це про реакцію тіла в вигляді вашої форми. Тобто ми зараз говоримо про вашу вагу, про ваші там форми в цілому, да, в прямому сенсі цього слова. Тобто те, що не є якоюсь симптоматикою. Ні, ну, звісно, набір ваги є певною симптоматикою певних хвороб, але так в цілому, коротше, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто, наприклад, у вас не може бути хвороб, але у вас є момент з набором або, навпаки, сильним скиданням ваги, так можна сказати, я думаю, да. Вот, тобто ви наче на очах танете, да, або навпаки на очах набираєте. І, звісно, в усіх моментах треба прибирати фізіологічні фактори, здавати всі аналізи, тобто це досліджувати. Тобто це відео не пропагує вам те, що все, можете не ходити по лікарях взагалі, і це все тотальна психосоматика. Це завжди синхронізація анатомії, генетики і психосоматика. Ну, це моя така формула, я в це вірю, ви можете в це не вірити вже ж. Так от, коли йде питання ваги, то там завжди, особливо якщо ми говоримо про набір ваги, завжди є глибинні причини, чому ви хочете, щоб вас помітили, бо вас, наприклад, не помічають, або навпаки, ви завдяки вазі хочете бути непомітними, тому що, умовно, бути в вазі – це там не так привлекательно, це зараз все дуже стереотипно, але ви можете на себе це одягнути і перевірити, можливо, це дійсно про вас. Вот. І навпаки, да, коли ви втрачаєте вагу стрімко, то ви хочете зникнути, тобто вам некомфортно. Тобто завжди йдіть в глибину, не тільки в контексті циклу, не тільки в контексті ретроградної Венери, а не тільки в контексті там обставин, які зараз вас оточують, переїзд, зміна клімату, йдіть і в цю історію, будь ласка. І тоді у вас буде мінімально шансів це не вирішити, бо ви працюєте комплексно. Тому тіло – це дуже-дуже потужний інструмент і наш помічник, який може нам допомагати дуже швидко йти в корінь проблеми, да, в суть. І коли ми заглиблюємось в це і це йдемо, вирішуємо, ця історія вже стає неактуальною, і ми з цим не працюємо роками. Тому моя вам порада, настанова – це без ілюзій, без рожевих окулярів, без фільтрів, дивитися на ваші реакції тіла, ставити собі питання, що це означає для мене зараз, десь підкріплювати це літературою психосоматики теж, зокрема, вже ж. Вот. Але я вам назвала такі основні класифікації, да, і мій поділ, там, як це працює і чому це так працює. Тому, якщо у вас є історії, якими ви хочете поділитися, ви можете писати тут в коментарях або мені в Директ, залюбки розгляну вашу історію, допоможу чим можу. Чекаю на ваш фідбек. І ми з вами дуже скоро побачимось, і я сподіваюся, на новій локації, тому до скорої зустрічі, як завжди, з любов'ю та повагою, ваша Єва.